Трамп мене вразив вже другий раз за день. Ну, перший раз він вразив, коли він сказав, що в понеділок він таки е, зробить промову, в якій щось розкаже нам нове про е, Росію, про стосунки з нею. Ми це вже проговорювали, і було це в сьогоднішній ранковій частині. До речі, з вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, будете знати більше. Так от, друге, чим він мене сьогодні вразив, і він, і Рубіо, це те про те, як вони вирішили, вирішили вирішити проблему українського П П О. Ну, перша частина була така цієї теми, що е, Україні повинна допомагати не м- Америка, а НАТО. І я тоді ще в коментарях писав, що, ну от бачите, значить, е, виходить, що е, Трамп говорить про те, що Україні буде допомагати не Європа, бо Європа – це окрема частина, і сам Трамп, Трамп там ніхто, а от е, буде допомагати НАТО. А НАТО – це і є фактично Європа, ну плюс там Канада і е, Сполучені Штати. І коли він говорить, що е, буде допомагати НАТО, це означає, що буде допомагати Європа, але і Сполучені Штати, вони ж теж НАТО, тому е, тут не зрозуміло, хто буде допомагати. І от тут з'явилась невеличка розшифровочка, а іменно, що саме? Так от, а саме з'явилася така розшифровка, що американці будуть надавати зброю, а європейці за неї платити. І це буде спільна допомога. Ну, в принципі, тут теж нічого новенького, тут якби воно, ми це очікували, що, ви пам'ятаєте, що ми говорили, дайте нам, продайте, нам продайте. Зеленський хотів, щоб нам продали. Він сказав, ні-ні-ні, ми Україні нічого не продамо, ми продамо це Європі, а Європа хай розбирається з Україною. І тут вже далі наступні ефекти. Перше, Трамп вибив, що європейці будуть витрачати, ну як і все НАТО, на озброєння п'ять відсотків, а це означає, що з цих грошей можна дещо взяти і віддати американцям, а вони віддадуть європейцям, а європейці віддадуть Україні. Ну, логічно. Тобто Трамп вибив гроші для нас, по суті, по великому рахунку. Дякуємо, дядько Трамп. Друга частина ще цікавіша. Сьогодні її озвучив Рубіо. Ця частина звучить приблизно так. Якщо Європа вважає, що захист України для неї такий офігенно важливий, і що Україна понад усе, то, будь ласка, у вас є П П О, і ми готові, значить, потім вам його компенсувати, допомогти, не допомогти, але у вас є П П О, яке не працює. Patriot. І давайте ці Patriot дружно рядами передавати Україні.
Так цікаво, які Patriot є в Європі? Patriot є в Німеччині. Німеччина вже зараз, і ще до цього, цієї заяви, говорила про те, що вона шукає можливість одну, ще одну, значить, установку передати Україні. Всього у неї їх десять. Одна установка є в Іспанії. Ну от кому вона точно не потрібна, ця установка, не установка, а ця, цей комплекс, ну це точно іспанцям. Ну вони від війни поки що максимально далеко. Може, у них є якісь свої загрози, про які ми не знаємо, але то таке. Є ще одна система. І ці дві станції говорять, що швидше за все дві країни передадуть нам дві ці системи, і швидше за все вони скоро у нас з'являться. А, і американці молодці, вони тиснуть на партнерів, вони демонструють, що вони турбуються про Україну і турбуються достатньо е, специфічно. Е, ТРАМПермен біжить на поміч, він прилітає, влаштовує всім істерику і каже: я люблю Україну, допоможіть Україні своїми П П О. Ну, трошки смішно, ну окей, е, дякуємо за те, що тиснеш. Е, так от, третя країна, яка умовно могла би віддати свою станцію, свій комплекс, це Швеція. У них є один комплекс, але він інтегрований в їхні, в їхні систему П П О. І ясно, що їм треба напрягтись, придумати, що ж зробити і як для того, щоб цю, цю, цю систему вилучити з своєї системи. І вони, в принципі, знаходяться достатньо близько до, до кордону з Росією. І тому у них є свої небезпеки, але кажуть, що ймовірність, що шведи одну станцію нам дадуть, а їм потім компенсують коли-небудь, в принципі, існує. Ще одна велика країна, в якій є багато таких станцій, здається, штук шість, це, пробачте мене, Греція. Але Греція нам нічого не дасть. І питання тут не тільки в тому, що греки не люблять українців, бо це не так, а тому, що у них постійно перманентне протистояння з Туреччиною. Греція маленька по кількості населення, Туреччина велика по кількості населення. Туреччина увесь час тисне, у них є дуже багато спірних з точки зору кожної країни територій, а не закону, тому що по закону то вони все ніби поділили все правильно. Ми знаємо, що частина Туреччини колись була Грецією, і взагалі там жили греки, і Константинополь, і так далі, і так далі. От, і у них є свої ці проблеми. Згадайте Кіпр, де турки-кіпріоти і греки-кіпріоти, значить, дуже недружно між собою поводились. Оця проблема у них існує, і оскільки вони знаходяться на певній межі протистояння, то розраховувати, що вони віддадуть нам свої П П О, ну, не доводиться. Ще з країн, які мають П П О, це Польща, яка отримала першу станцію ось, ось недавно перший комплекс, але поляки не дадуть, я абсолютно переконаний, тому що для них е, загроза війни отак теж на носі висить, і вони це відчувають. Оце і все, власне кажучи, що є. Але Рубіо говорив і про ті країни, які замовили станції П П О, комплекси П П О, і які могли би їх передати. І тут, звичайно, золоте дно, сім станцій, сім комплексів замовила Румунія. Румунія, не можна сказати, що вона далеко знаходиться від війни, вона знаходиться поруч біля війни, але в неї все-таки немає такого потужного прямого кордону з Росією, як у Польщі. По-друге, для того, щоб добратися по великому рахунку до Румунії не через море, бо через море це складно, бо у росіян же там немає флоту, то що вони можуть через море зробити? Пшикнути. Так от, щоб добратися до Румунії через е- сухопутні кордони, швидше за все у них є один спосіб – це або зробити контрреволюцію в Молдові і там все захопити і туди завести війська, що мало ймовірно, тому що для того, щоб їх туди завести, їх туди треба пустити. А для того, щоб туди їх пустити, вони туди мають залетіти. А щоб туди залетіти, їх туди не пустить П П О України і Румунії. Тобто їм треба для такого діла трошки П П О. Але є ще інший спосіб. Це коли Росія буде просуватися і руйнувати Україну, і кордон між Україною і Румунією достатньо великий. Тому Румунія, як ніхто, навіть більше, ніж Польща, тому що в Польщі вже є кордон з Росією, зацікавлена в тому, щоб Україна збивала, знищувала і вистояла. І теоретично можна собі уявити, що одну з семи цих станцій вони можуть якось нам там передати, бо тим паче, що вона скоро почне, має поступити туди. І там є ще станцію Швейцарія замовила, ще хтось ще. На що посилаються американці? Американці посилаються на те, що віддати своїх станцій, які у них є, вони не можуть. І пояснення кулуарно таке: а раптом нам завтра доведеться йти в бій в Ірані і боротися з іранцями, і нам треба буде закривати все там від іранських ударів, від ударів ще когось, або ще з Китаєм доведеться щось таке, а нам треба П П О, а його немає. Що ж ми будемо робити? Як той, пам'ятаєте, що жінка не буди мене, я, я маю відпочити. А чого ти відпочити? Цілими днями відпочиваєш. А якщо війна, я втомлений. Ну, потім війна настає, він далі відпочиває. Це відома історія. Так от, Тому вони кажуть, що ми не можемо своє віддати. А от те, що виробляємо, теж не можемо віддати, бо у нас черга, і в черзі всі там вписані. Хто готовий поступитися чергою і передати Україні? Ну, дякую. Ви, європейці, вважаєте, що захист України в першу чергу? Так. Давайте. Отак виходить, що Трамп, він насправді реальний супермен. Це, до речі, що супермен у мене на обкладці? Це сьогодні ж на сайті Білого дому з'явився Трамп в образі супермена. Ну, я вирішив тренд підтримати, це зрозуміло. Так от, Трамп особливий супермен. Він не просто підтримує Україну, а він тисне на всіх, щоб вони підтримали Україну, а сам, ну, таке вже як вийде. Чи це зменшує моє позитивне ставлення до останніх перемін в Трампі? Ні. Якщо він сьогодні натисне і нам дадуть П П О, а цього П П О мало буде, то він дасть ще. А з іншого боку, хай тисне на Путіна іншими способами, а хай нам додають ще іншу зброю. Нам дуже-дуже багато чого треба. А якщо Європа е, повільно щось надає, ну давайте, домовляйтесь, сідайте, говоріть. І Україні по великому рахунку байдуже, хто надасть це П П О. Головне, щоб цих ракет було достатньо, бо коли нам кажуть, що передають десять ракет, ну воно може і добре, бо це ж проти балістики, але ну якось так хотілося б більше. Поясню свою точку зору. Ці десять ракет же ж не можуть знаходитися отак в одному місці, куди буде летіти балістика. Балістика ж може полетіти в будь-яке місце. Це означає, що ці десять ракет треба роздати всім, і виходить, ну, у всіх буде по одній ракеті, умовно кажучи, а балістики прилетить дві. І тоді виходить, що ця ракета має, є, вона може вистрелити, а в тому місці, де стоїть Patriot, там немає такої ракети, вона не зможе вистрелити. Ну, тобто, є серйозні проблеми з цим всім, я думаю, що вони будуть потихеньку вирішуватись. Ми з вами всі з нетерпінням чекаємо понеділка, тому що ми бачимо, що зміни в Трампі відбуваються, це великий позитив. І я вам нагадаю, просто щоб ви всі зрозуміли, звідки це йде. І це йде, і чому я покладаюсь на Трампа. Тому що Трампу дуже потрібно зачистити Путіна якомога сильніше. Тому що Путін тепер це загроза його внутрішній безпеці, його внутрішньому стану в Сполучених Штатах, його політичній силі в умовах розкола чи спроби розкола з боку Маска. Він повинен консолідувати не тільки суспільство, а й свою політичну силу, і свою команду. І консолідувати її можна тільки шляхом об'єднання навколо антиросійської ідеї. Тому що всі е, основні гравці, навіть ті, які, е, ну, тобто там є гравці, які дуже наближені до Трампа, і вони поміняють позицію, коли їм скажуть, а є послідовні республіканці, так вони антиросійські. І таким чином консолідувати можна дуже просто. З одного боку, взяти антиросійську позицію, яка є у більшості членів партії і лідерів партії, і доєднати до неї своїх палких прихильників, які поміняють позицію, коли поміняє її Трамп. І таким чином відбувається консолідація партії, консолідація суспільства. І у Маска шансів на перемогу не стає. І більше того, Маск перетворюється в ворога Америки подвійним. Не тільки тому, що він третю партію робить і руйнує всю систему, не тільки тому, що він там демагог, там прокитайський і так далі, а ще й тому, що, от дивіться, Трамп, герой, який ще на передвиборчій кампанії обіцяв вдарити по Москві, по Пекіну. А хто такий Маск? Маск – це захисник Росії. Ганьба йому і так далі. Оце і є причина великої любові до України і до підтримки їх. Не до Зеленського, не до Єрмака, які змогли переконати, нічого не змогли зробити. А саме до України, тому що Україна стає таким прапором цієї боротьби. Але, ще раз кажу, що дуже важливо, Трамп буде гнати Путіна з усіх напрямків. І, до речі, якщо вже так чесно казати, то з Сірії, з Ірана він його вже погнав. Тобто він якусь роботу таку зробив, ну, може, знав наперед, що це треба зробити. А може, це була форма тиску на Путіна. Я цього не знаю. Але ми будемо в цьому розбиратися. Я дуже прошу вас писати мені, наскільки вам цікава ця тема. І давайте її обговорювати. І поширюйте моє відео, підписуйтесь на нього. От, і ставайте спонсорами мого каналу, до речі. <laughs> Слава Україні!